Поведінка ж Віктора Орбана та Роберта Фіцо, які намагаються зберегти залежність від російських енергоресурсів за допомогою шантажу, схожа на типову поведінку наркоманів. Ось таке заявив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він нагадав, що нафтопровід наразі не функціонує через пошкодження, спричинені російською атакою. Тож припинення транзиту є наслідком дій Росії, а не України. Почуємо це.
Але, на жаль, ми не бачимо не те, що спроб, спроб звільнитися від залежності від російської нафти, всупер, а навпаки, всупереч політиці Європейського Союзу, бачимо спроби залишатися на цій голці якомога довше. Це нагадує наркоманію, вибачте.
Також нагадаємо, що Угорщина припинила поставки дизельного палива в Україну, пов'язавши це рішення із зупинкою транзиту нафти трубопроводом «Дружба». Слідом за нею словацький прем'єр Роберт Фіцо заявив про можливість ще й перекриття постачання електроенергії. Погрожують, що не відновлять поставки, допоки через Україну не запрацює нафтопровід «Дружба». Тепер з нами на зв'язку Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго здоров'я, Костянтин.
Пане Андрію, хочеться дізнатись, ось ця погроза зупинити поставку дизельного палива, наскільки вона суттєва, наскільки вона реалістична, як можемо диверсифікувати, якщо в цьому, звісно, є потреба.
Вообще взагалі ніякої потреби нема. Я постійно на це наголошую, що наша система розподілу нафтопродуктів зараз на даний момент найкраща в світі. Це люди не можуть зрозуміти. Я їм повторюю, що немає країни в світі, в якій під час повномасштабного вторгнення настільки розвила свої можливості по постачанню і забезпеченню паливом а, свого населення, що у нього ціни іноді навіть дешевші, ніж у їх країн, які поруч знаходимося. Ми тащимо а, бензин, дизель з усього світу. Це пішло з двадцять другого року, і так це і є. Зараз деякі експерти оцінюють нашу систему рітейла як надлишкову на сорок відсотків, за того у нас і ціни, ціни такі. У нас вони в більшій степ-, ну, степені залежать від курсу євро, і все. А от, більш нічого не залежить. Ну, давайте цифри такі наведемо. Просто, може, люди просто не розуміють об'єми. Ми а, дизеля постачаємо в Україну від восьми до дев'яти з половиною мільйонів тонн. Мільйонів тонн. Це вісімсот тисяч тонн дизеля на місяць. В прыжку поставки е, Словаччини і Угорщини складали від тридцяти до п'ятдесяти е, тисяч тонн. Тобто, де вісімсот тисяч тонн, а де, умовно, середня сорок тисяч тонн. Ну, це оцінюється як там від чотирьох до десяти відсотків постачання, що ми залежимо від цих е, країн. Ну, чотири-десять відсотків це от і є та залежність, про яку, яку зараз так говорить Фіцо і Орбан.
Ну, в останній час, тим більше, що я хочу вам сказати, ну, ми бачили, як скорочувалася кількість поставок з той же самої ен пе зе Угорщини і Словаччини, тільки з одної простої причини, що румуни та поляки, греки останнім часом нам пропонували набагато кращі умови, набагато кращі е, ціни. Е, у нас е, з дванадцятого, здається, лютого взагалі постачання з Угорщини припинилося, і це взагалі ніхто не відчув, там, може, якісь там маргінальні е, сітки заправок, на які ні на що не впливають. Я хочу ще звернути вашу увагу на одну просту річ, що у нас зараз Укрнафта, наша державна компанія, вона один із таких крупних гравців, вона стала там поруч з ВОГом і ОККО, і вже там дванадцять-п'ятнадцять відсотків ринку займає України. Так що при необхідності всі потуги спекулянтів розпродати зимовий дизель там <laughs> на новинах, вони можуть просто-напросто поробити інтервенціями через державні заправки. І взагалі уряд, мені здається, дуже прискіпливо на це реагує. От як ви тільки що бачили виступ речника ем зе ес. Сказати, що тут хтось втратив контроль чи хтось не розуміє важливості поставок палива в Україні, ну, це, це не можна так сказати.
Пане Андрію, бо ось в контексті того, що ми, дякуючи силам оборони України, ледь не щодня повідомляємо, повідомляємо про враження російських ен пе зе, до, як кажуть, гадалки можна не ходити, як росіяни в Кремлі особливо сплять і бачать, як би віддзеркалити, як би насолити нам ось в питаннях паливно-мастильних матеріалів. Скажіть, будь ласка, які ризики станом на зараз для ось цієї системи, про яку ви казали, все ж існують? Ну і що, що по ціні, бо ну, в нас там є ще три-чотири хвилини.
Ну, по-перше, ще раз хочу повторити, поставки палива наразі в Україні повністю диверсифіковані. На жаль, повністю диверсифіковані, тому що свого пального майже, майже немає. Тому ми тягнемо з всього світу, починаючи з двадцять другого року, кількість трейдерів, які працюють в Україні, виміряється не одиницями, а іноді сотнями, ну, в середньому десятками, десятками трейдерів, щоб ви розуміли.
Тобто віддзеркалити навіть теоретично вони не можуть.
Тобто система... Ну, взагалі, у них навпаки йде від укрупнення, тому що у них загинаються оці от дрібні якраз сітки і так далі. А у нас навпаки розвиток іде. У нас, мабуть, це рітейл один із самих таких жвавих ринків на Ну, те, що ми зараз бачимо, заправки, заправки, нові гравці заходять і, ну, нові країни заходять у нас на цей ринок. Хоча, якщо говорити про так от про країнах, то у нас вже так глобально ми бачимо, як от Польща, Румунія, Греція, тобто оце от так основні такі гравці на ринку. Якщо говорити про графік, ну, подивитися на графік постачання, це, це, це відкрита інформація, в принципі. Ви там Угорщину навіть не побачите, вона знаходиться там, де інше знаходиться, знаєте. Ну, Словаччина ще трохи, трохи є. Якщо говорити про ці от погрози, ну, я пам'ятаю, двадцять четвертий рік були точно такі ж погрози от від Орбана і Фіцо. Ви що, ви щось, ну, пам'ятаєте з двадцять четвертого року, що у вас там, а, десь ви не заправилися на заправці, там, я не знаю, щось, а, світло у вас тоді не було за те, що Фіцо вам пальцем показав. До речі, це, мені здається, такі фальшстарти, вони і призвели до, до того, що ми особливо на них і не сподіваємося, і не розвиваємо контакти. Тобто, мені здається, що тут, що Угорщина, що Словаччина, вона втратила в пользу інших країн, там, південних поставок, мені здається, і нічого не відбулося. І хоча я хочу сказати, що коли от з електро-, з електрикою у нас були проблеми, от от блекаути, у нас, до речі, були пару днів, коли словаки нам не могли допомогти зі світлом. Ну, я більше це пов'язую з погодою, а не з тим, що щось там пригрозив Орбан чи Фіцо. Є така нам проста річ, що підписані, підписані договори по поставках, по постачанню електри-, електриці, той же саме, вони діють автоматично. Це що буде Фіцо замість диспетчера ходити і всі перетоки соблюдати, вони, результати цих перетоків іноді неоднозначні.
Угу.
Ми протягом дня можемо бачити, як ми навпаки заливаємо Словаччину електроенергію, а ввечері навпаки відбираємо. І що от буде стояти з рубільниками, вираховувати, скільки зараз пролилося, а от тепер ми більше не дамо.
А вже ж.
Тобто, кому він це зробить? Це вже система, яка працює автоматично з великою кількістю перетоків внутрі Європи. Це вже відслідкувати, тому що Фіцо неможливо навіть технічно. А якщо вони вийдуть звідти, ну я думаю, що ми, вони отримують такий майдан <laughs> від людей, які звикли працювати спокійно, їздити по Європі, що вони це, ну, ні, ні про що.
Так, так, так. Дякуємо.
А погроза ні про що.
Друзі, зважайте, будь ласка, на ось цю інформацію, яку ви отримали. Дякуємо, пане Андрію, від Андрія Закревського, заступника директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України.